А зараз ми розглянемо, як поводить себе цей автомобіль на бездоріжжі. І подивимося, як працює дуже цікавий режим Crawl Control. Це коли автомобіль сам буде вирішувати, як йому забратися чи спуститися на складних участках дороги. Вмикаємо блокування, натискаємо режим Crawl Control, і зараз ми маємо змогу вибрати швидкість руху нашого автомобіля. Вибираємо мінімальну. Я не тримаю газ, я не тримаю гальма, автомобіль їде сам. Підвищуємо йому швидкість цією шайбою. Зараз системи самі вирішують, як працює повний привід. І як ви бачите, ми легко піднялися на доволі серйозний підйом. Автомобіль сам вирішував, як йому працювати. Я не натискав ні на газ, ні на гальма. Зараз ми спробуємо повторити те ж саме, але спуститися з цієї гірки. Зараз режим Crawl Control працює вже на спуску. Ми бачимо, що виставляємо швидкість потрібну. Зараз вона практично мінімальна, і автомобіль ось таким чином просто потихесеньку сповзає з гірки. Все дуже просто. Ви можете долати вершини, ви можете долати дуже складні дороги, не маючи абсолютно ніякого професійного скілу в керуванні вашим Toyota Land Cruiser триста.